Благословення Небожителів. Глава сімнадцята. Дивні історії про перевал Баньюе в храмі Пу Ці. Сань Лан глянув на принца, посміхнувся і відповів: «Я ненадовго відлучусь». Легко мовивши цю фразу, юнак негайно розвернувся та пішов. Здоровий глузд підказував Сє Ляню, що варто було б наздогнати його і розпитати, але водночас принца відвідало дивне почуття. Адже юнак сказав, що відлучиться ненадовго, а значить, занадто багато часу чекати на нього не доведеться, і він, напевно, повернеться знову. Тому Сє Лянь на самоті увійшов до монастиря. Порившись у купі мотлуху, яке він учора ввечері назбирав, хитаючись вулицями селища, Сє Лянь однією рукою витягнув казанок, а другою нашарив широкий кухонний ніж. Оглянувши фрукти та овочі, що лежать на столі, принц взявся за діло. Пройшло близько півгодини, коли зовні монастиря водяних каштанів все-таки почувся звук кроків. Крок був неквапливим, але й не прогулянковим. Ледве почувши цей звук, можна було легко уявити юнака, що вільно виходжує дорогою до монастиря. На той час овочі в руках Сє Ляня вже перетворилися на дві страви, на які він дивився вже й так, і сяк, але зрештою тяжко зітхнув, не бажаючи більше дивитися. І, як очікував, знову побачив Сань Лана. Юнак стояв зовні, та, мабуть, від того, що сонце пекло надто сильно, зняв верхню червону рубатку і недбало пов'язав її на поясі. Зверху залишилася лише легка біла сорочка, рукави якої юнак закотив, усім своїм виглядом висловлюючи любов до чистоти. Однією ногою наступивши на прямокутну дошку, у лівій руці він крутив меч для рубання хмизу. Напевно, запозичив у якогось місцевого жителя. На вигляд меч здавався притупленим і важким, але при цьому в руках юнака пурхав легко і швидко. Навіть, здається, став гостро заточеним, час від часу відкочуючи тріски від дошки, наче знімаючи шкуру. Побачивши, що Сє Лянь вийшов з монастиря, Сань Лан пояснив: «Хочу дещо змайструвати». Сє Лянь підійшов і побачив, що юнак, виявляється, робить нові двері, до того ж точно за розміром, акуратні та гарні, з гладкою поверхнею, зроблені майстерною роботою. Оскільки юнак був вихідцем не з простих людей, Сє Лянь вважав, що він, ймовірно, досконалий невіглас у всьому, що стосується роботи руками. Виявилося ж, що юнак справляється з такою нелегкою справою цілком хутко, тому принц сказав: «Дякую тобі за допомогу, Сань Лан».
Сань Лан лише усміхнувся, ні слова не сказавши у відповідь. Відкинувши меч для хмизу вбік, він встановив двері на місце, постукав у них і звернувся до Сє Ляня. Якщо вже ти зібрався малювати талісман, малюй відразу на дверях. Так набагато краще. Чи не так? Домовивши, юнак, як ні в чому не бувало, підняв фіранку і війшов усередину. Очевидно, суворі заклинання на фіранці зовсім не подіяли на юнака. Сань Лан абсолютно не звернув на них уваги. Сє Лянь зачинив нові двері, потім не стримався і відчинив знову. Потім зачинив, знову відчинив, зачинив і подумав, що двері справді відмінні. Ось так він відкривав і закривав їх, поки не усвідомив, що, мабуть, виглядає дуже безглуздо. Сань Лан тим часом уже вмостився всередині. Сє Лянь кинув справу розважатися з дверима, вийняв тарілку з мантоу, подарованих вранці селянами, і поставив на стіл. Сань Лан, глянувши на маньтоу, не промовив жодного слова, лише тихенько посміхнувся, наче щось розгледів. Сє Лянь же, зберігаючи незворушність, налив дві чашки води та вже збирався сам сісти до столу. Як раптом помітив на передпліччі Сань Лана під закоченим рукавом сорочки витатуйований ієрогліфічний напис, дуже дивний на вигляд. Сань Лан, помітивши його погляд, опустив рукав і з усмішкою пояснив. У дитинстві наколов. Якщо вже хлопець приховав напис, значить говорити про нього не збирався. Сє Лянь це розумів. Тому сів, підняв погляд на картину, написану юнаком, і поцікавився. Сань Лан, портрет просто чудовий. Невже хтось із твоєї родини навчив тебе малювати? Сань Лан, кілька разів проткнувши паличками маньтоу, відповів. Ніхто мене не вчив. Я малював для власного задоволення. Сє Лянь продовжував. Але як же ти навчився писати навіть картину наслідного принца Сяньле під маскою Бога? Сань Лан з усмішкою відповів. Ти хіба не казав, що мені відомо все на світі? Звичайно, я знаю і як намалювати його портрет. Відповідь звучала дуже нахабно, але все ж таки тон юнака залишився простодушним і відкритим, наче його зовсім не турбували підозри Сє Ляня, та він не боявся незручних питань. Сє Лянь розплився в посмішці та більше нічого не запитував. Раптом зовні знову почувся шум і гамір. Обидва, не змовляючись, підняли погляд один на одного. Хтось затарабанив у двері з криком. «Святий! О, біда, святий, на допомогу!»
Сє Лянь, відчинивши двері, побачив натовп народу, який стояв, утворивши коло. Староста села, помітивши принца, зраділо заголосив. «Святий, ця людина здається при смерті. Скоріше, врятуй його!» Почувши, що хтось при смерті, Сє Лянь квапливо підійшов довідатися, у чому справа. Виявилося, що юрба оточила чернеця, нечесаного, невмитого, та ще й з ніг до голови вкритого жовтим піском. Одяг його був подертий, а підошви черевиків стерті до дірок, ніби він багато днів провів у бігах, а зараз, не витримавши втоми, впав непритомний. Тут жителі села його й підібрали. Сє Лянь сказав: «Нема про що турбуватися, він ще живий». Нахилившись до бідолахи, принц натиснув на кілька точок на його тілі, принагідно помічаючи при ньому чимало предметів, таких як восьмикутний ворожильний диск і сталевий меч, які були артефактами, що, звісно, діють. Мабуть, незнайомець не просто мандрівник. Серце Сє Ляня наповнилося тяжкістю. Незабаром чернець нарешті поступово прийшов до тями та хрипко промовив. «Що це за місце?» Місцеві відповіли йому. «Це село водяних каштанів». Монах забурмотів. «Вибрався, я вибрався. Нарешті вдалося втекти». Озирнувшись на всі боки, він раптом розплющив очі і в страху заголосив. «Врятуй! Врятуйте! Допоможіть!» Подібну реакцію Сє Лянь передбачав одразу. Він звернувся до чернеця. «Шановний друже, що ж з вами сталося? Кого треба врятувати? У чому справа? Не хвилюйтесь так, спокійно все розкажіть». Жителі села підтримали. «Ага, боятися не треба. Наш місцевий святий точно допоможе тобі залагодити будь-яку справу». Сє Лянь з вираженими на обличчі питаннями замовк. Односельцям жодного разу не доводилося бачити, чи застосовував він якісь чудові сили, але вони справді вважали його живим божеством. Так що Сє Лянь навіть не знав, що на це відповісти, про себе подумавши. Я би ні в якому разі не став обіцяти залагодити будь-яку справу. Потім принц запитав чернеця. «Звідки ти прямуєш?» Монах промовив. Я... я прийшов із фортеці Баньюе. Баньюе. Півмісяць. Бань. Половина. Юе. Місяць.
Люди навкруги, почувши його відповідь, стали незрозуміло переглядатися. Де вона, ця фортеця Баньюе? Ніколи не чув нічого такого. Сє Лянь сказав. Але фортеця Баньюе розташовується на північному заході, дуже далеко від тутешніх країв. Як же ти дістався сюди? Монах відповів. Я, я насилу вибрався звідти. Мова його звучала плутано, настрій був вкрай неспокійним. У подібній ситуації, чим більше навколо роззяв, тим складніше говорити. Язик незнайомця заплітався, він навіть розчути Сє Ляня не міг, не те, що йому відповісти. Тому принц вирішив. Увійдімо всередину, там і поговоримо. Він допоміг чернецю піднятися і повів його до монастиря, через плече звернувшись до мешканців села. Прошу всіх повертатися додому, не треба тут юрмитися. Але люди ніяк не вгамовувалися. Святий, але ж з ним щось трапилося. Так, що з ним таке? Якщо потрібна допомога, то ми всім селом допоможемо. Проте, чим сильніше вони розпалювалися, тим менше від них можна було очікувати. Сє Ляню нічого іншого не залишалося, як знизити голос і небезпечно промовити. Він, можливо, одержимий. Його слова вразили жителів. Ще одержимого в їхньому селі не вистачало. Краще вже на нього не дивитись, а швидше розійтися по хатах. Сє Лянь, не знаючи плакати чи сміятися, увійшов до монастиря і зачинив за собою двері. Сань Лан усе ще сидів за столом і бавився паличками для їжі. Його погляд теж яскраво блиснув інтересом, побачивши монаха, і Сє Лянь сказав: «Все гаразд, не відволікайся від їжі». Усадивши чернеця, принц став перед ним і продовжив розмову. «Шановний друже, я господар місцевого монастиря. Можна вважати, теж заклинач, як і ти. Не варто хвилюватись. Можеш розповісти все, що тебе непокоїть. Можливо, якщо я в чомусь можу тобі допомогти, то я зроблю все, що в моїх силах. Так що ж трапилося в фортеці Баньюе?» Монах кілька разів тяжко зітхнув, опинившись у місці, де людей менше, та ще й почувши слова втіхи, нарешті зміг заспокоїтися. Він запитав принца. «Ти хіба ніколи не чув про неї?» Сє Лянь відповів. «Чому ж? Чув. Фортеця Баньюе побудована серед оазису, в пустелі. Вночі види там винятково прекрасні. Через один такий нічний пейзаж це місце і отримало свою назву». Монах заголосив. «Оазис? Чудові краєвиди? Та це все справи двохсотрічної давності. А тепер для фортеці зійде назва Баньмін, яка забирає половину життів.
Сє Лянь на мить завмер у розгубленості. В якому сенсі? Обличчя чернеця стало блідим, блідим до жаху. Він заговорив. Все тому, що хто б не проводив через неї свої каравани, половина мандрівників зникає без сліду. Чи це не справжня фортеця, що забирає половину життів? Про це Сє Лянь і справді не чув. Тому запитав. Хто це сказав? Монах заволав. Та ніхто цього не говорив. Я бачив на власні очі. Піднявшись, він додав. Один торговий караван мав намір пройти через фортецю. Однак, пам'ятаючи про недобру славу того місця, купці попросили всіх учнів нашого монастиря заклиначів супроводити їх як охорону. В результаті... У голосі його почулися гіркота й обурення. У результаті з того походу повернувся лише я один. Сє Лянь підняв руку, даючи знак монаху, щоб той сів назад і не хвилювався, і запитав, скільки людей брало участь у поході. Чернець відповів. Весь наш монастир та ще торговці. Приблизно понад шістдесят людей. Понад шістдесят людей. Демонічна Сюань Цзі за сотню років викрадення наречених, згідно з остаточними підрахунками палацу Лін Вень, занапастила не більше двох сотень. Ну а якщо вірити словам цієї людини, подібні зникнення караванів продовжуються вже понад сто років. І в тому випадку, якщо щоразу зникає така кількість народу, то, складаючи все разом, неможливо не замислитися. Сє Лянь продовжував. З якого часу фортеця Баньюе перетворилася на ту, що забирає половину життів? Монах відповів. Десь сто п'ятдесят років тому, відколи місце перетворилося на володіння чарівника. Сє Лянь ще хотів би розпитати його докладніше про те, з якою напастю він та інші мандрівники зіткнулися в тому поході, і про якого чарівника говорить незнайомець. Ось тільки з самого початку розмови в його душу закралося неясне відчуття, що тут щось не так, і зараз принц уже не міг приховувати дивне почуття, що охопило його. Тому притримав мову і злегка насупився. Несподівано пролунав голос Сань Лана. Він запитав: «То ти всю дорогу біг сюди, з фортеці Баньюе?» Монах вигукнув: «Так, дивом у живих залишився».
Сань Лан на це лише хмикнув і більше нічого не спитав. Проте вистачило й одного його питання, щоб Сє Лянь зрозумів, що тут не так. Він розвернувся до чернеця і м'яко запитав. «Якщо ти біг всю дорогу, тебе, напевно, мучить спрага». Монах застиг, а Сє Лянь уже поставив перед ним чашку з водою і сказав. «У нас є вода, шановний друже, прошу, випий трохи». Чернець глянув на чашку, і в його погляді на коротку мить промайнув сумнів. Сє Лянь же став поруч, сховавши руки в рукави, мовчки чекаючи. Раз вже монах прийшов пішки з північного заходу та ще й поспішав врятуватися від смерті, напевно, його мучила спрага і жахливий голод. А судячи з його вигляду, навряд чи в дорозі він знаходив вільну хвилину, щоб поїсти та вгамувати спрагу. І все-таки, тільки-но він прокинувся, як одразу ж заговорив з ними. І говорив досить довго, жодного разу не промовившись про їжу чи питво. Коли монах опинився в монастирі, прямо перед столом, що ломився від різноманітних страв, у його погляді не майнуло і натяку на спрагу або голод. Він навіть не глянув у бік страв. Поведінка справді дивна. Для живої людини. Всім дякую за те, що залишаєтесь і слухаєте, незалежно від того, що видає мій мікрофон. Всім цьом-цьом.